Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто одинадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайти корінь рівняння або по-іншому розв'язати рівняння. Так. Отже, починаємо з першого. У нас сім ікс плюс чотирнадцять дорівнює нулю. Що ми робимо? З невідомим в одну сторону, без невідомого в іншу. У нас зліва є сім ікс, ставимо дорівнює, а чотирнадцять переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом. Все, ось тепер розв'язуємо рівняння. Х у нас невідомий множник, тобто нам треба мінус чотирнадцять поділити на відомий множник, тобто на сім. В нашому випадку мінус на плюс буде мінус, чотирнадцять поділити на сім буде два. Є, тепер друге. Так, друге. нуль цілих три десятих х мінус двадцять один дорівнює нуль цілих п'ять десятих х мінус двадцять три. Так, все так само, з невідомим в одну сторону, без невідомого в іншу. З х у нас вліво, значить, зліва у нас є нуль цілих три десятих х. Далі, справа нам треба перенести з протилежним знаком, було додатнє, стане від'ємним, дорівнює. Справа у нас є мінус двадцять три. Не забувайте, ось цей мінус дуже важливо. Він нікуди не зникає. А мінус двадцять один перетворюється на плюс двадцять один. Все, рахуємо. Так, від меншого віднімаємо більше, отже, буде від'ємне число. Але все ж таки віднімаємо від нуль цілих п'ять десятих нуль цілих три десятих. Це буде нуль цілих дві десятих. Так, х дорівнює. Тут так само додавання чисел з різними знаками. Більше у нас число мінус двадцять три, тому буде від'ємне число, але віднімаємо двадцять три мінус двадцять один, це буде два. Є. Отже, х наш буде дорівнювати мінус два поділити на мінус нуль цілих дві десятих. Так, отже, х дорівнює, мінус на мінус дає плюс. Якщо уявити, що ми в стовпчик <laughs> розв'язуємо, так, то ми переносимо на один знак, тому це буде двадцять поділити на два, це буде десять. Є. Так, трошечки витру перше, щоб нам не заважало.
Так, поїхали третє. У нас чотири ікс плюс три дорівнює шість ікс мінус тринадцять. Все так само, з іксом в одну сторону, без ікса в іншу. Значить, зліва у нас чотири ікс. Не міняємо знаки. А ось шість ікс треба перенести за дорівнює, тобто приєднатися, так, з протилежним знаком. Дорівнює. У нас справа мінус тринадцять, а три переносимо з протилежним знаком. Був плюс, стане мінус. Отже, віднімаємо від, менш, від меншого більше, отже, буде від'ємне число, і шість мінус чотири буде два. Дорівнює. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус буде шістнадцять, так? Добре, х дорівнює мінус шістнадцять поділити на мінус два. Мінус на мінус дає плюс, шістнадцять поділити на два буде вісім. Є. І четверте. п'ять ікс, так, плюс три ікс мінус сім дорівнює дев'ять. Ну що, саме перше правило – це розкриваємо дужки. Дужки розкриваємо, перед якими стоїть знак плюс, тому знаки не міняються в дужках, тому просто переписуємо без дужок, наче їх і не було. Ось так. Чок, чок. Плюс три ікс мінус сім дорівнює дев'ять. Є. Додаємо п'ять ікс плюс три ікс, робимо дії з коефіцієнтами, тобто п'ять плюс три це буде вісім, так, х дорівнює, а сім у нас піде зараз у гості з протилежним знаком, тобто з плюсом. Тобто у нас виходить вісім ікс дорівнює шістнадцять. А отже, х, як невідомий множник, дорівнює шістнадцять поділити на вісім. Все, х дорівнює два. Ну, ще п'ята і шоста. Так, п'ята. сорок сім дорівнює десять мінус дев'ять ікс плюс два. Перше, що ми з вами робимо, це розкриваємо дужки обов'язково. Це буде сорок сім дорівнює десять. Перед дужками стоїть знак мінус, значить в дужках змінюємо знаки на протилежні. Тобто дев'ять ікс у нас додатнє, тому стане від'ємним. І так само два у нас додатнє стане від'ємним. Ось тепер ми з іксом переносимо вліво все ж таки, все останнє вправо. Мінус дев'ять ікс у нас від'ємне, тому стане додатнім.
Дорівнює десять мінус два, це буде вісім. А сорок сім переносимо з протилежним знаком, тобто сорок сім у нас тут додатнє стане від'ємним. Є. Тобто у нас буде дев'ять ікс дорівнює, від меншого віднімаємо більше, тобто мінус сорок сім мінус вісім, це буде тридцять дев'ять. Що, серйозно? Чому ж так некрасиво? Немає слова некрасиво в математиці, просто не ціле. Добре, я трошечки покапризничаю. Тобто дорівнює, тут запишу у вигляді, звичайно, дробу. Тому що, ну, не ділиться на цілу, тому будемо виділяти цілу частину. Так, значить, х дорівнює мінус. А як же нам виділити цілу частину? Це поділити, так, на дев'ять. Оскільки по чотири, так? Це у нас буде тридцять шість, віднімаємо, це буде три. Остача. Значить, це у нас чотири цілих, остача йде в чисельник, знаменник залишається той самий. О, як можемо скоротити три і дев'ять на три, це буде один і три. Тобто х дорівнює мінус чотири цілих одна третя. Є. І шосте. Так, у нас три ікс плюс два мінус вісім ікс плюс шість дорівнює чотирнадцять. Розкриваємо дужки. Перед першими дужками нічого не стоїть, тому ми просто їх убираємо, начебто їх і не було. Тобто три ікс плюс два у нас іде без зміни. А от перед першими дужками у нас стоїть знак мінус, тобто змінюємо знаки на протилежні. У нас в дужках два додатніх числа, тобто вони стануть від'ємними. Дорівнює чотирнадцять. Так, спочатку зведемо подібні. три ікс мінус вісім ікс. Від меншого віднімаємо більше, тобто буде мінус п'ять ікс, так? Далі два мінус шість, це буде мінус чотири, дорівнює чотирнадцять. І знову у нас не вийде цілого числа, так? Добре, нічого страшного. Мінус п'ять ікс дорівнює чотирнадцять, чотири і мігрує із плюсом. Тобто у нас буде мінус п'ять ікс дорівнює вісімнадцять. Все, х дорівнює мінус вісімнадцять п'ятих. Виділяємо цілу частину, тобто ділимо. Це по три, так? три цілих. І остача у нас також три. три п'ятих. Це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!